Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про проблеми шлунково-кишкового тракту. Через війну кількість пацієнтів з проблемами шлунково-кишкового тракту зросла більш аніж вдвічі. Медики кажуть, головним провокатором є саме стрес. Більше про це говоримо далі.
Від початку війни приблизно вдвічі збільшилась кількість пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою з проблемами шлунково-кишкового тракту. По-перше, стрес він провокує збільшення вироблення кількості соляної кислоти в шлунку. Також люди забувають правильно харчуватися та вчасно харчуватися. Все це призводить до збільшення кількості захворювань і до нас потрапляють частіше в стаціонар. В Центральній міській клінічній лікарні перебуває велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Звичайно, дані пацієнти на фоні того стресу, що вони пережили, а також неможливості або взагалі харчуватися, або вони харчувалися незбалансовано, недостатньо, в них загострилися шлунково-кишкові захворювання. Це є пацієнти як з гастритами, гастродуоденітами, так і з виразковою хворобою шлунка. Вік пацієнтів є різний. Є молоді люди двадцять п'ять-тридцять років, так і є старші пацієнти із сімдесят і вісімдесят років. Пацієнти є різні, є в яких захворювання виявило, проявило себе вперше, а також є дуже запущені пацієнти. Дані захворювання провокують нераціональне і неправильне харчування, вживання великої кількості копчених продуктів, гострої їжі, вживання газованих напоїв, алкоголю, також вживання великої кількості нестероїдних протизапальних засобів, ну і, звичайно, така бактерія, як хелікобактер пілорі. Все це призводить до появи запалення на стінці нашого шлунку, а також порушення її цілісності. Симптоми – це є печія, це є відрижка кислим, болі в животі, особливо голодні болі, тобто ми зранку просипаємося уже з болем в животі, також нудота, блювота. Подразнений кишківник – це є захворювання, яке характеризується появами болю в животі, а також розладами стільця, тобто проноси або закрепи, але дане захворювання не має під собою органічного підґрунтя. Тобто, якщо ми будемо обстежувати людину, людина буде виглядати цілком здоровою. Це захворювання, воно виникає на фоні стресу, і лікування даного захворювання, воно виглядає у вигляді раціонального правильного харчування, також роботи з психологом, намагатися обмежувати стресові чинники, їсти правильно та повільно. І вже якщо не допомагає дієта та робота з психологом, тоді вже потрібно додавати медикаментозну терапію. Тобто суто медикаментозна терапія нам тимчасово зніме симптоми. А головне правильно навчитися жити з цим захворюванням. Гастроскопія – це є метод обстеження, який допомагає лікарю оглянути слизову оболонку стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки. Даний вид обстеження показаний всім, кого турбують часті болі в животі, нудота, відрижка кислим або тухлим, блювота, печія. В даній процедурі немає нічого страшного, вона триває всього декілька хвилин. Сучасні апарати є дуже тоненькі, які не приносять великого дискомфорту пацієнту, але якщо є потреба, то, звичайно, дану процедуру можна проводити під наркозом. Колоноскопія – це є метод обстеження, який допомагає дослідити наш кишечник. За допомогою колоноскопа, який вводиться в задній прохід, лікар оглядає слизову оболонку і може побачити як запальні зміни, так і поліпи, а також за потреби береться біопсія для того, щоб встановити діагноз. Дана процедура показана тим пацієнтам, яких турбують часті проноси або закрепи. Також, коли пацієнт помічає у своїх виділеннях слиз, гній, кров або велику кількість неперетравлених решток їжі. Дана процедура є нетравматична, звичайно, вона не є дуже приємна. За потреби також можна цю процедуру проводити під наркозом. Для того, щоб наш шлунок працював як годинник, потрібно харчуватися в середньому чотири-п'ять разів на добу. Це допоможе правильно скорочуватися нашому жовчному міхуру, відповідно викидати жовч. Це допомагає нашим всій ферментативній системі працювати раціонально і розщепляти їжу до менших частинок, відповідно, правильно її засвоювати. Харчування повинно бути повноцінним, включати достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, також харчових волокон. Воно повинно бути збалансованим. Сніданок є обов'язковий, тому що за ніч виділяється велика кількість шлункового соку. І якщо ми не будемо снідати, цей шлунковий сік буде подразнювати нашу, ну, стінку нашого шлунку. Сніданок взагалі повинен складати в середньому тридцять відсотків від е, добового калоражу. Він повинен містити, ну, бажано білки, жири та вуглеводи. Ну, хорошим прикладом сніданку, наприклад, це може бути вівсянка з сухофруктами, також це може бути омлет, наприклад, і якийсь салат овочевий до нього.
Кава сама по собі є кислотним середовищем. Окрім тієї, того шлункового соку, який виділився в нас за ніч, ми додаємо ще кислотне середовище каву. Відповідно, це буде пришвидшувати розвиток таких захворювань, як гастрит та виразкова хвороба. Ранок найкраще починати зі стакану води, і після цього стакану води за хвилин п'ятнадцять-двадцять вже повноцінно снідати. Переїдання взагалі є шкідливим для нашого здоров'я, тому що наша ферментативна система з віком виснажується і вона ну, не виділяє достатньої кількості ферментів. Звичайно, коли людина переїла, вона може вживати ферментні препарати, вони принесуть їй полегшення, але зловживати цими препаратами не потрібно. Краще відмовитися від зайвої порції їжі. Якщо гикавка та відрижка турбують пацієнта періодично, то це не є показом до звернення до гастроентеролога. Але якщо дані скарги продовжуються протягом тривалого часу, звичайно, це є показом. Адже це може бути ознакою гастроезофагального рефлюксного захворювання, що потребує медикаментозного втручання. Вороги шлунку – це газовані напої, алкоголь, велика кількість нестероїдних протизапальних засобів, які люди вживають безконтрольно. І це нераціональне і неправильне, невчасне харчування. Тобто поснідав і потім повечеряв в одинадцятій ночі – це є погано. Льон та ромашка є помічниками шлунку, адже ромашка має протизапальну дію, а також розслаблює мускулатуру шлунку. Льон він має обволікуючу дію, а також допомагає слизовій шлунку швидше загоїтися. Також льон він має в собі велику кількість волокон, що покращує травлення та перистальтику нашого кишечника. Але дані засоби є тільки помічниками, тобто повноцінного, повноцінної дії такі, такої, як лікарські засоби, дані ну, льон та ромашка не чинять. Для того, щоб зберегти наш шлунок здоровим, потрібно правильно, раціонально харчуватися в середньому чотири-п'ять разів на добу. Їжу потрібно споживати не поспіхом, а повільно, обмежити кількість стресу. Потрібно зменшити кількість вживання нестероїдних протизапальних засобів. Також періодично звертатися до свого сімейного лікаря, по гастроентеролога для того, щоб не пропустити якісь проблеми.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Не хворійте та бережіть себе.